Всіх вітаю! І так, сьогодні в мене день, коли я маю поливати свої орхідеї. Так, поливати їх треба раз на тиждень, або я останнє, що я прочитала, ми їх поливали цього разу раз на 9 днів. Що я спостерігаю? Що коли я поливала їх раз на тиждень, тут таке було в них, може, зв'язано з погодою, звісно, тут вони дуже тепер не то, що вони сухі, сухі, а більш сухіше, ніж коли їх поливала раз на тиждень. Тобто пройшло 9 днів, і я бачу, що краще таки давати їм воду раз на тиждень. Може, того, що зараз літо і того зараз жарко. Але я завжди їм давала раз на тиждень. Оця в мене довго, це в мене новенька. Я побачила, що такі краще раз на тиждень їм давати водичку. Так, це в мене нова. Я подивилась, оці якісь такі листочки, такі. А тут як більш ніж ніби такі. <laughs> Я подумала, що треба ці більше уваги надати. Тому що цю я купила в продуктовому магазині, вона вже така там остання стояла, і я вже хотіла її, <laughs> як то кажуть, спасати. Бо там всі вже розкупили, а вона така стояла, думаю, загине, треба її спасти. Тому я купила в продуктовому магазині. Це вона у мене стоїть, вже в неї раз поливала, і це другий полив у мене. Ну, що я бачу? Що воно не... Ну, трошки є тут вологості у цій вазочці, трохи є, але не таке, як я би хотіла тут більше волого. Тобто я думаю, що буду їх раз на тиждень, не раз на 9 днів, а раз на 7 днів поливати. Так, і цю я <laughs> вирішила за неї більш поухажувати, як так кажуть. Я зробила такий настій з алоє вера.
З алої. І зараз хочу витирати ці листочки. Хочу за ними трошки побалувати, як то кажуть. На сьогодні дуже жарко. А у нас як жарко, то дуже. У нас вологий клімат. Так, я зробила такий настій і хочу отак от повитирати її листочки цей алоє вера. Бачу, там так. Цей не буду, <laughs> тому що це перший раз роблю, цю не буду. Подивлюсь, яка різниця. І хочу цим алоє вера трошки підлити сюди, коли буду поливати. Зараз я помию його листочки і побачимо, такий експеримент зробимо. Алоє вера. Бо такі листочки, вони як, ну не такі, як у цього. У цього такі, здається, тугіше. А це я бачила, що цей треба спасати, і того будемо спасати, як то кажуть. Зараз я її повитираю, ці листочки. Тут в мене лізе новий листочок. Тут щось лізе тут нове. Для мене все нове. У мене колись були орхідеї, але я не знала, як за ними, і не мала часу подивитись, як. Тому я це розказую для тих людей, хто тільки-тільки в нього якимось чином завелася ця орхідея, або її подарували, або він спонтанно купив і не знає, що робити. То я так для тих людей, тому що колись у мене була, вона просто загинула. Я не знала, що з нею треба робити. Ну, це таки зробила я розчин з алоє вера. Витираю з двох боків оці листочки, ці не буду, <laughs> подивлюсь, яка різниця. Так. Взагалі-то це таке як підживлюючий раствор, їх треба підживлювати тільки коли вони відквітли, тому що вони квітнуть, і якщо підживлювати, то швидко цей цикл пройде, швидко відквітнуть. Ну тут мені не дуже багато в них корішків, я бачу, є червоненькі, ізумрудні, гарні. Ну, щось мені хочеться йому надати щось якогось добавочного ухода. Добавочний уход. Так, я його протерла цим настоєм алої вера. І оце хочу поливати, вилити так сюди. Так, і оцю ми алоє вера настой і добавлю просто сюди водички.
Вона має там, о, і все. Ось як вона погрузилася. І так я їх залишаю на, ну, можна півгодини, але я залишаю на годину або на дві. Так що побачимо, будемо спостерігати, як оця буде реагувати на мій добавочний уход, на те, що я як її балую. Так, а сюди просто нальємо, просто як завжди, його дістану. Бачите, тут нема такої як баня. Якщо її часто поливаю, тут воно таке, як баня. Так воно не то, що сухе, а трошки якби підсохло, бачите? Так. Все-таки 9 днів, а може тому, що зараз жара, треба частіше. Взагалі треба, якщо поливати, треба завжди дивитись перше 7 днів мати у голові 9, а краще дивитись і спостерігати, як вони виглядають. От цьому, бачу, не сподобалось. Не сподобалось, що я його чекала 9 днів, подивитись, а як будуть вони виглядати. Тому моїм оцім зараз я буду через 7 днів поливати. Все. Залишаємо це, але я залишу на 2-3 години, щоб сонце на них не падало. А отак от зараз я сижу під парасолькою, не на сонячному вікні. Зараз сонце перейшло сюди, тоді я поставлю на те вікно, хай постоять, а потім через 2-3 години просто вилью цю воду. Отак вилью. І отак от залишу, і вона туди буде стікати, і там їм буде такий клімат вологий. Все. Все. Хай ваші орхідейки радують вас, будь здорові, дуже гарні і пишно квітнуть, і довго.